Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Всі вулиці, дороги в селах Гомельської області затоплені, люди плавають на човнах. У Білорусі потоп. По всій країні триває сильна повінь через вихід з берегів різних річок. Також вночі під Гомелем прорвало греблю. Води настільки багато, що підтопило і Чернігівщину. Про це повідомляють білоруські ЗМІ та публікують фото наслідків, знятих із дрона. Як пише Мотолько Помоги, у ніч проти десятого квітня під Гомелем прорвало греблю, людей евакуйовують. Сьогодні о третій тридцять ранку під Гомелем відбувся прорив греблі, і всього за півгодини вода затопила будинки по вікна. Наразі місцевих жителів евакуюють, сказано в повідомленні. Також сильна повінь зафіксована у Жлобинському районі Гомельської області, де через прорив річки Дніпро затоплено щонайменше дев'ять населених пунктів. Всі вулиці, дороги в селах затоплені, люди плавають на човнах, а пізно вночі там зафіксували ще один прорив дамби. Ще одна військова база Р Ф разом з аеродромом затопила, літаки буквально плавали у воді. В той же час Комітет держбезпеки Білорусі зацікавився працівниками воєнізованої охорони на залізниці через коментарі, лайки та присутність у протестних чатах. Багато хто пише про те, що вибухи на залізниці тісно пов'язані з підривом дамби. Якщо припускати, чому саме зараз почалися чистки, то швидше за все це через те, що почала працювати комісія з перевірки стану та рівня захищеності об'єктів критично важливої інфраструктури від терористичних загроз, проявів екстремістського характеру та іншого деструктивного втручання, розповів журналістам автор спільноти залізничників Білорусі Сергій Войтехович. За його словами, К Д Б вже зацікавило щонайменше тридцять осіб. Когось затримують, когось відпускають до суду, комусь дають адміністративку, а когось одразу в СІЗО. Вже відомо, що були суди, комусь дали шість діб, комусь сім, сказав він. Чоловік зазначив, що за три місяці до цього білоруські спецслужби запитували списки всіх працівників. Як стверджує співрозмовник, на залізниці також проводять звільнення працівників, нібито через невідповідність кодексу залізничника. Зокрема, у Барановичах посад позбулися начальник загону та його заступник. Звільнення керівництва швидше за все сталося через те, що вони розпустили штат і не контролюють це з погляду ідеології, вважає він. Крім того, за інформацією спільноти залізничників Білорусі, найближчим часом прогнозується значне збільшення військових перевезень, у тому числі і на тлі запланованих навчань У Д К Б та розширення союзного угрупування військ на території Білорусі. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.